Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні ми з вами пишемо переказ тексту розповідного характеру з елементами опису предмета. Що ж таке опис предмета? Я вам нагадаю, що опис – це таке висловлення, в якому описуються ознаки того чи іншого предмета, тобто цілого або деяких його частин. До опису можна поставити питання який, яка, яке, які. Коли ми описуємо предмет, то ми передаємо на письмі або усно те, який він має вигляд, яким ми цей предмет бачимо зовні. Зазвичай опис має таку будову. Вступ – це інформація про предмет, основна частина, колір, форма, розмір, матеріал предмета, можливо, запах та інше. І кінцівка, висновок, враження від предмета або оцінка предмета. Сьогодні ми пишемо переказ тексту з елементами опису одного предмета. Які ж очікувані результати після цього уроку? Ви розвинете та активуєте словниковий запас, дізнаєтеся нові слова, будете вміти доречно їх використовувати, закріпите певні граматичні знання, правописні навички, синтаксичні конструкції, сформуєте стійкі вміння, які саме? Навчитеся складати простий план до переказу, будете визначати ключові слова, переказувати текст близько до змісту. План нашого уроку такий: вступна бесіда, читання тексту переказу вчителем, бесіда за змістом прочитаного, словникова робота, складання плану, усне переказування прочитаного, написання переказу в чорновому варіанті, переписування переказу начисто. Через те, що у нас урок відбувається онлайн і я не можу з вами спілкуватися, то ви будете висловлювати свої думки самі до себе, а я буду їх підтверджувати.
І після того, як я зараз прочитаю переказ, вам потрібно буде відповісти на перше запитання, про що розповідається в переказі. Тепер уважно слухаємо текст. Переказ називається «Куманець». Після сніданку дідусь вийшов на двір, а потім повернувся за декілька хвилин і поставив на стіл якусь дивну річ. Я раніше не бачив такого. Схоже на півника наче. Але до чого тут дірка вгорі? Дідусь побачив мої здивовані очі, посміхнувся і спитав: «Цікаво?» Я кивнув, зручно вмостився на стільчику та поклав руки на стіл. Підійшла ближче й мама, взяла в руки незрозумілий предмет і вигукнула: «Та це ж куманець! Для чого ти його приніс, тато?» Дід знову кудись пішов, а я вирішив покрутити в руках цей куманець, щоб краще його розгледіти. Незвичайний такий глиняний глечик на ніжках у формі кола, дуже легкий. Угорі один отвір, у який заливається напій. Ліворуч ще один, у вигляді голови півня. Із цього отвору наливають вміст глечика в склянку чи чашку. Сам куманець прикрашений петриківським розписом, а завершує композицію ручка у вигляді яскравого хвоста. Дідусь заварив ароматний трав'яний чай, залив його в куманець, щоб духмяний напій зберіг своє тепло та набув цікавого, неповторного смаку. Я вважаю, поки ви слухали, вже сформулювали відповідь на перше запитання. Так про що ж розповідається в переказі? Дійсно, в переказі розповідається про те, як хлопчик побачив у свого дідуся цікавий предмет і намагався з'ясувати, що це таке. Питання друге. На що був схожий предмет? Подумайте, згадайте. Так, він був схожий на розмальованого іграшкового півника з гребінцем та хвостом. Наступне питання. Що в цьому предметі було незвичайного? Ви, мабуть, також знаєте відповідь на це запитання. У нього вгорі був отвір, а ще отвір у голові півня.
Як називається предмет? Ну, думаю, що якщо слово це було вам навіть незнайоме, то ви його запам'ятали, тому що воно зустрічається в тексті декілька разів. Цей предмет називається куманець. Для чого потрібен куманець? Куманець – це така посудина для напоїв, яка використовувалася нашими пращурами. Словникова робота. Зараз ми попрацюємо над словами, які ви, можливо, не знаєте або не знаєте, як їх пояснити. І так, куманець – різновид глиняного українського посуду. Раніше використовували для зберігання та подання на стіл різноманітних напоїв. Зараз використовується як декоративна оздоба інтер'єру в національному стилі. Історично куманець пов'язують з часами козаччини. Наступне слово – композиція. Це слово зустрічалося в тексті. Композиція – це розташування елементів виробу в певній гармонії між собою, творче поєднання різних частин у єдине ціле. Композиція може бути як у скульптурі, в архітектурі, у живописі, в музиці, в інтер'єрах також. Наступне слово, словосполучення навіть, петриківський розпис. Це українське декоративно-орнаментальне народне малярство, живопис, що зародилося на Дніпропетровщині в селі Петриківка. І ще одне слово, яке зустрічається тут, в останньому абзаці в цьому тексті, це присмак. Присмак – це додатковий смак, відтінок, забарвлення основного смаку. Я вам хочу нагадати, що коли ви пишете переказ, вам не потрібно, і навіть це не те, що заборонено, а це буде неправильно, якщо ви його будете переказувати дослівно. Переказ переказується близько до тексту, своїми словами, ви добираєте синоніми, вам потрібно переробити речення, абзаци таким чином, щоб було близько до тексту, який ви прослухали, але не слово в слово, тобто не такими точно словами, як написано в самому тексті.
Для того, щоб вам було легше, ми складемо план переказу. Давайте пригадаємо, про що розповідалося на початку тексту. Я зараз прочитаю вам перший абзац переказу і подумайте, який би ви пункт плану придумали до цього абзацу. Після сніданку дідусь вийшов на двір, а потім повернувся за декілька хвилин і поставив на стіл якусь дивну річ. Я раніше не бачив такого. Схоже на півника наче, але до чого тут дірка вгорі? Подумайте, який би ви заголовок до цього абзацу підібрали, і придумайте пункт плану. Я пропоную такий. Дідусь приніс дивну річ. Запишіть собі, будь ласка, цей план на чернетках. Дідусь приніс дивну річ. Другий абзац послухайте. Дідусь побачив мої здивовані очі, посміхнувся і спитав: «Цікаво?» Я кивнув. Зручно вмостився на стільчику та поклав руки на стіл. Підійшла ближче й мама, взяла в руки незрозумілий предмет і вигукнула: «Та це ж куманець! Для чого ти його приніс, тато?» Ви вже придумали? Я пропоную такий пункт плану. Мама впізнала предмет. Ви можете записати той, що пропоную я, а можете придумати і записати свій. І перший пункт плану, і другий. Можете написати свої. Третій абзац. Він найбільший. Слухаймо уважно. Дід знову кудись пішов, а я вирішив покрутити в руках цей куманець, щоб краще його розгледіти. Незвичайний такий глиняний глечик на ніжках у формі кола. Дуже легкий. Угорі один отвір, у який заливається напій. Ліворуч ще один у вигляді голови півня. Із цього отвору наливають вміст глечика в скляну чашку. Сам куманець прикрашений петриківським розписом, а завершує композицію ручка у вигляді яскравого хвоста. Ви запишіть свій варіант, а я пропоную свій незвичайний глечик. Це третій пункт плану.
І четвертий абзац. Дідусь заварив ароматний трав'яний чай, залив його в куманець, щоб духмяний напій зберіг своє тепло та набув цікавого, неповторного присмаку. Ви запишіть свій варіант, а я пропоную свій пункт плану «Смачний чай у куманці». Ось ми з вами склали план переказу, і тепер за цим планом ми можемо вже починати писати переказ. Але ще треба звернути увагу на те, що в тексті є ключові слова. Ну, по-перше, є пункти плану для того, щоб була допомога вам. Що ж таке ключові слова або фрази? Це ті слова, які, записавши собі на чернетці під час, коли я буду читати ще один раз вам переказ, ви, побачивши, прочитавши знову ці слова або фрази, згадаєте і можете відновити ціле речення або навіть цілий шматочок абзацу. Тобто такі ключові слова, які будуть для вас підказкою. Ну, наприклад, в першому абзаці, там, де дідусь приніс річ якусь, можна ключовими словами взяти які слова? Дивна річ, після сніданку, дивна річ, схоже на півника, дірка вгорі. От уже за цими словосполученнями, словами можна відновити текст і пригадати, який у вас був перший абзац. Зараз я ще раз прочитаю повністю текст, а ви на чернетках спробуйте записати ключові слова і за абзацами потім будете писати на чернетках сам переказ. Слухаємо уважно текст. Куманець. Після сніданку дідусь вийшов на двір, а потім повернувся за декілька хвилин і поставив на стіл якусь дивну річ. Я раніше не бачив такого, схоже на півника наче, але до чого тут дірка вгорі? Дідусь побачив мої здивовані очі, посміхнувся й спитав: «Цікаво?» Я кивнув, зручно вмостився на стільчику та поклав руки на стіл.
Підійшла ближче й мама, взяла в руки незрозумілий предмет і вигукнула: «Та це ж куманець! Для чого ти його приніс, тато?» Дід знову кудись пішов, а я вирішив покрутити в руках цей куманець, щоб краще його розгледіти. Незвичайний такий глиняний глечик на ніжках у формі кола, дуже легкий. Угорі один отвір, у який заливається напій. Ліворуч ще один у вигляді голови півня. Із цього отвору наливають вміст глечика в склянку чи чашку. Сам куманець прикрашений петриківським розписом, а завершує композицію ручка у вигляді яскравого хвоста. Дідусь заварив ароматний трав'яний чай, залив його в куманець, щоб духмяний напій зберіг своє тепло та набув цікавого, неповторного присмаку. Я вам прочитала текст третій раз. Перший раз був на початку, потім я прочитала його за абзацами, і зараз я прочитала тричі, вже тричі я прочитала втретє. І зараз вам потрібно буде записати число сьогоднішнє, місяць, потім написати посередині переказ, назву переказу «Куманець», переписати в зошит свій план. Це буде ваш чистовик. А на чернетці ви зараз напишете повністю весь текст переказу, те, що ви запам'ятали, дещо своїми словами, деякі слова ви замінюєте синонімами. Після цього, будь ласка, перевірте свою чернетку і перепишіть все начисто у робочий зошит з української мови. На все добре, до наступних зустрічей. До побачення!